Комісії.
Ну, так. Розпочинаємо засідання комісії з питань розвитку інфраструктури громади та комунального господарства Чортківської міської ради. На чергове засідання прибуло з п'яти троє депутатів, які будуть пропозиції щодо початку комісії.
Розпочати.
Розпочинаємо. На сьогоднішньому засіданні відсутній голова комісії Петро Іванович Гевко, тому потрібно обрати голову із присутніх членів комісії. Поступила пропозиція головою обрати Федорейка Віталія Анатолійовича. Хто за, хто проти? Двоє за, один утримався. Так, також рішення прийнято. Необхідно обрати секретаря сьогоднішнього засідання комісії. Секретарем обираємо Буденкевича Сергія Анатолійовича. Хто за, хто проти?
Утримався.
Двоє за, один утримався, рішення прийнято. Так, порядок денний засідання комісії є перше питання порядку денного про затвердження програми поповнення статутного капіталу КП «Благоустрій» міської ради на 24-29 рік. Рішення проекту рішення отримали, ознайомились, проект рішення є. Питання по даному питанню в когось є?
У мене немає.
Нема.
Немає.
Голосуємо. Ставимо на голосування, хто за, хто проти. Троє за, рішення прийнято. Друге питання озвучуємо.
Так, треба проговорити.
<clears throat> Є друге питання про затвердження програми комплексного відновлення територіальної Чортківської міської територіальної громади Чортківської району Тернопільської області. З порядку денного це питання знімаємо.
Так, тому що воно буде розглянуте на комісії з архітектури.
Чому?
Якщо треба і цікаво, я можу доповісти, що малося на увазі.
Розумію,
Це ще така цікава програма.
Добре, голосуємо за те, щоб це питання зняти з порядку денного, і за нього не голосуємо, воно переходить на розгляд іншої комісії.
Другу комісію, так.
Всі за, рішення прийнято. Третє питання. Про внесення змін до статуту комунального підприємства Чортківський ВУК міської ради. З рішенням, проектом рішення ознайомлені. Питань ні в кого немає?
Ні, немає. Немає.
Ставимо на голосування. За. Рішення прийнято. Четверте питання порядку денного про затвердження меморандуму про долучення до експериментального проекту щодо створення та впровадження цифрової інтегрованої інформаційно-аналітичної системи «Єдина платформа житлово-комунальних послуг».
Так, я можу коротко.
Кажіть.
Дивіться, до нас був надійшов лист з Міністерства розвитку громад та територій України про долучення до такого експериментального проекту, як Єдина платформа житлово-комунальних послуг. Меморандум був підписаний між міською радою і Міністерством розвитку громад, але, як вимагає порядок, такий підписаний меморандум потрібно затвердити рішенням сесії. Що таке єдина платформа житлово-комунальних послуг? Це буде така одна система чи якби сервіс, платформа, на якій люди зможуть.
Платформа. Буде розміщена вся інформація.
Так, вся інформація також.
Угу.
Ну, тут маю з собою.
Угу.
Буде зручно користуватися цією єдиною платформою, оскільки можна буде як здійснювати оплату за житлово-комунальні послуги, так і буде вся необхідна інформація про абонента на такій платформі. Порядок вимагає меморандум затвердити на сесії, тому для вашої уваги був підготовлений такий проект рішення.
На цій єдиній платформі будуть розміщені наші комунальні підприємства, які надають послуги. І вже кожна людина, і так в тому числі і кожне підприємство, воно може бачити сплату за комунальні послуги, які проблеми є. Ну, наприклад, візьмемо той ж самий водоканал. Заходимо туди в вкладку, ми бачимо людина зі свого, я як, наприклад, споживач цієї послуги, я буду бачити повністю, у мене буде свій кабінет, буде все, що у мене там, які я споживаю, скільки я витратила, спожила цієї води, також буде всі мої, оплата моя вся буде видна. Я можу бути подати скаргу, звернення, пропозицію. Зі сторони, наприклад, уже водоканалу буде видно повністю про цю людину всю інформацію, вже єдиний реєстр, попідтягується власність, сплату і так далі. Тобто це така платформа буде створена. Зараз це іде пілотний проєкт, але це буде впроваджено, я думаю, що в цьому
Якби пілотний проект, наша громада попала так в пілотний проект.
А скільки той пілотний проект обійдеться місцевому бюджету?
році. Ніскільки.
Низький.
А підтягувати дані що, через ЦНАП будуть вони чи куди?
Навпаки, я думаю, що... Хто ще?
Ну, дані підтягувати. От. Якщо йде мова про комунальні послуги, тобто там от сміття, скільки там людей прописано і так далі, це все воно буде видно.
Так, єдиний реєстр. Єдиний реєстр. Так. Це не ЦНАП, це єдині реєстри. Ми зараз з вами повністю там купили квартиру, зареєструвалися. Скільки проживає, зареєструвалися. І ця система, вона буде все стягувати і надавати цю інформацію. Зараз це йде як пілотний проєкт, але вони з 25-го чи з 26-го року це буде обов'язок всіх громад.
Добре, так для мене, як для чайника, от зараз це робить...
Так, так. Міністерство.
Ні, дивіться, от по газу це є штучка, по сміттю вже теж, вже все, це ж приват підтягує.
Тут де об'єднано, так?
А це тепер що ще окремо щось буде, чи воно якось буде все взаємодіяти?
Це все буде потім зв'язано в одну платформу.
В одну купу.
Так, всі житлово-комунальні послуги, які надаються.
Це просто міська, мається на увазі, що місцева влада зобов'язує всіх, щоб вони подали свої дані. Чи як це відбувається?
Тут в даному випадку в цей меморандум ми зі свого боку будемо працювати з нашими комунальними підприємствами, які надають ці комунальні послуги. Це у нас житлово-комунальні послуги надає водоканал, потім ККП і Чортків дім, і ОСББ.
Так, і це тоді всі наші комунальні підприємства мають надати інформацію.
Ми завести ці кабінети і так далі, ввести всю інформацію туди.
Добре. Але коли люди оформляють договори на вивіз сміття, чи то все, вони надають дозвіл на обробку персональних даних.
Так, так, так. А вже ж.
Не надають.
Чого не надають?
Ну, в договорі цього немає.
Ну, я не знаю, чи буде туди договір. Ну, наприклад, комунальне підприємство підтягне всі свої мережі, скільки.
Ну так, але вони не мають права це оприлюднювати.
Га?
Вони не мають права це оприлюднювати.
Ну, це ж не буде оприлюднено.
А як ні, якщо воно це буде в загальній системі, то я ж того ж вас тільки що перепитав.
Воно, я не побачу цього. І ви не побачите. Я ваші дані не побачу, ви мої не побачите.
Але вони там будуть.
А в наші дані з вами є. Є, що ви такі-то, такі-то, ви зареєстровані.
Ну, в банку, якщо підписую договір, то я підписую ще угоду про розповсюдження персональних даних. А коли я заключаю договір про вивіз сміття, я цього не підписую.
Тут заставка це робити. Тут для більшого контролю.
Врахуйте, ні, просто врахуйте це.
Так, дуже добре, дякую. Я подивлюся, ще раз перечитаю, що там написано щодо персональних даних.
Щоб потім не було, ну, серйозно.
Так, ні, це серйозно, тому що
Тому що це ви даєте доступ до цього всього, і потім якісь попадете на якогось Миколу.
я думаю, що вони це все врахували 10 разів,
І подасть в суд.
Голосуємо.
навіть без нас.
Добре, четверте питання про затвердження меморандуму. Хто за, хто проти? Рішення прийнято. Прошу підтримати порядок денний, всі питання.
Вже я читаю.
Комісію закрито. Дякую за співпрацю.